Дівчата, привіт! Забрала замовлення, декілька замовлень, чекайте на розпаковочку. Зараз хочу розказати вам про такі чудові замовлення, які я вже сьогодні забрала. Зі знижками ось такий полуничний протеїновий коктейль. Тут і білок, і харчові волокна зі смаком полуниці. Дуже корисний перекус. Пробіотичний напій з харчовими волокнами для кишківника, дуже корисний. Далі ось такий потужний антиоксидант з вітаміном С, екстрактом чорниці. Далі зі знижкою такий універсальний кремчик для обличчя і тіла з маслом какао та м'ятою. Дуже класно зволожує, живить шкіру. Зі знижками зараз ось такий розм'якшувач для стоп, дуже класний. З мінералами ось такий кремчик у дуже великому об'ємі з ромашкою та маслом жожоба. Пом'якшує шкіру стоп. Продовжимо. Також улюблені наші такі масочки з вугіллям та саліциловою кислотою. Вони підходять для жирної та проблемної шкіри, а також для підлітків. Ось така масажна у нас рукавичка для душу. Далі ось така жіноча туалетна водичка Eclat Femme Weekend. Вона дуже приємно пахне, дуже цікавий такий ніжний аромат, аромат Франції. Далі така сироватка Hydra Radiance, серія Optimus для інтенсивного зволоження, особливо влітку. Далі туш у нас ось така з пігментом синього кольору. One Color дуже класно кожну війку промальовує, надає об'єм і витягує війки. Далі у нас зі знижками серія Giordani Gold, ось такі помади сатинові. Тут йде такий у нас Iconic Red, спокійний червоний такий. І також зі знижками зараз гелеві лаки. При покупці двох лаків кожен лак за 99 гривень. Далі ось таке мильце дитяче зі знижкою. Поринь в такі океанські простори у вигляді ракушки. Далі, що ще я забула сказати, майже все сказала. Ось у нас новий каталог, який почне діяти з 5 серпня по 24 серпня. Багато знижок, багато новинок, жіночих туалетних водичок, засобів гігієни, догляду за волоссям.